Тому що країна досі, давайте я буду відвертим, толерантно на різних рівнях відноситься до корупційних проявів.
Країна чи як держава, чи люди як?
Країна. Дивіться, зараз, дивіться, люди якраз.
Давайте розділимо.
Ну, тобто держава зрозуміла, що, дивіться, якщо у вас непрозора система адміністративних відносин, то тоді будь-хто на будь-якій посаді може скористатися своїми адміністративними можливостями, щоб заробити гроші.
Тобто вони провокують
Це топ-корупція. Да? Але я говорю зараз про толерантне відношення до корупції суспільства. Чому? Тому що, дивіться, той, хто отримав незаконний прибуток, користуючись своїм адміністративним станом, ну чи там посадою, ну, наприклад, да.
ТЦКшники, да, умовно.
А його сім'я як до цього ставиться, а його друзі як до цього ставляться?
Прекрасно, я впевнена.
Ви зараз відповіли на те, що я говорю. Це і є толерантне відношення суспільства. Вони вважають, що це круто. Він може купити собі будинок, дружина може отримати якісь...
Причому на easy.
І вони, да, і вони ж не говорять чоловіку там, чи сину, чи дочці, навіщо ти це робиш? В цьому і є проблема. І тому це важке питання не для нашої дискусії, це важке питання для того, що суспільство має переусвідомити. Я про державу не говорю, тому що я вважаю, безумовно, безумовно.
Тобто українці самі толерують корупцію, самі пропонують 20 тисяч доларів.
Дивіться, є два рівня, коли ми говоримо про корупцію. Перший – це використання службового становища для того, щоб монетизувати свої адміністративні там повноваження. І я тому завжди виступаю за те, що держава має бути максимально компактною, тобто треба зменшувати регламентні можливості для чиновника, щоб він міг там щось монетизувати. Ну, тобто, і тут, до речі, проєкт Федорова, да, мені дуже подобається. Чим менше функцій, які можна, сервісні функції держави, які можна виконувати без присутності чиновника. Ну, тоді просто нема кому дати хабаря. І це правильно. Більш компактна держава, більш прозора, менше адміністративних функцій, менше номенклатури, менше чиновників і менше можливості монетизації. Це перша складова. Друга складова – це правоохоронна система. Знову ж таки, вона сама має бути по собі незалежною, не реагувати на пропозиції там, взяти якийсь хабар там, з половини чи з третини і так далі.
Ну, їх треба, ну, вони мають, щоб не реагувати, вони мають знати, що понесуть відповідальність, причому не просто суди роками,
Да, ні, ми зараз, да, ви абсолютно праві, ми зараз не будемо розбирати це, просто мається на увазі перше, друге і є третє. Нетолерантне відношення. Не те, що ти, коли соціолог приходить, говорить, як ти ставишся до корупції? Всі такі, та ні, ну корупція – це дуже погано.
а сам.
А сам, як ви, шукає можливість заплатити там ту чи іншу цифру для того, щоб або виїхати, або в'їхати, або легалізуватись. Більше того, я навіть не про цю людину, я саме про його оточення. І всі йому не те, що заздрять, а всі говорять, ну клас, ти знайшов рішення. Це три рівня. От всі три мають працювати.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.